Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською систематично підтримують українських воїнів. Шевченківці влаштовують концерти у госпіталях та лікарнях для підтримки морального духу наших захисників. Збирають і передають кошти на потреби військовослужбовців, активно займаються волонтерством. Приїжджають до наших захисників і захисниць із виступами. Цього разу колектив театру подарував одному з підрозділів Збройних сил України виставу української класики “Сватання на Гончарівці”. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
У глядацькій залі зібралися військовослужбовці. Вони вже знайомі з творчістю шевченківців і щоразу охоче приходять на їх виступи. На сцені розгорнулася історія справжнього і щирого кохання. Сюжет супроводжувався українськими запальними танцями та піснями у супроводі музичного оркестру. Події розгорталися на тлі мальовничих декорацій, які колектив театру привіз із собою. Все, аби хоч на мить подарувати нашим воїнам спокій та натхнення, дати їм змогу перепочити і водночас відновити сили. У сюжеті вистави виникає любовний трикутник. Головна героїня Уляна кохає Олексія, звичайного коваля. Але до неї сватається Стецько, місцевий дивак. Проте, незважаючи на всі виклики долі, справжнє та щире кохання здолає все.
Я граю персонажа Уляну, дуже сильна жінка. Її батьки кажуть, що вона повинна виходити заміж за чоловіка, якого вона не кохає. Я не проста дівчина, я не можу вийти за некоханого. І я добиваюся свого. Я люблю приїжджати до військових. Ми вже давали і концерти, і неодноразово показували українську класику. Мені подобається, що в очах воєнних хлопців можна бачити якісь емоції. Я дуже рада, що мене беруть на такі виїзди. Я отримую задоволення від того, що я дарю якісь задоволення військовим.
Кожен з героїв має власні характерні риси, які роблять його унікальним у цій виставі.
І в автора, і в режисера, і в персонажів інших, які знаходяться зі Стецьком на сцені, відношення до нього всіх одне. Він трішечки такий сільський дивак. Я б не сказав, що він, наприклад, є якимось там божевільним чи з психічними розладами, але він трішечки відрізняється від того соціуму, який є в селі. То в кожній п'єсі є хтось, Хто відповідає за комедійний жанр? Ну, українська класика, причому коли це музична вистава, завжди є персонаж, з якого повинен глядач сміятися. І в виставі «Сватання на Гончарівці» це саме Стецько.
Українська культура споконвіків була і є нашою мирною зброєю. Шевченківці вкотре підтримали наших захисників і захисниць.
Підтримувати завжди важливо. Наш театр приїздив сюди неодноразово з концертними програмами. І от вперше ми привезли виставу для наших воїнів. Я думаю, що це буде для них живим ковтком повітря, тому що вони у цій сьогоднішній ситуації дуже складно. І трошечки відволіктись не завадить нікому. Сама вистава, вона йде більше 50 років в театрі, склади міняються, омолоджуються. Кажу, а вистава живе і тримається до цих пір.
Воїн на позивний «Спартак» вступив до лав Збройних сил України взимку цього року. До служби працював водієм і мешкав на Харківщині. Нині захищає нашу країну.
Все добре, командири гарні, стосуються до нас з розумінням, добре нас навчають. Сподобалась нам вистава, дуже відволікає, так сказати, від наших дій, навчань, всього цього. Дуже гарна комедійна сцени були. Ну, дуже сподобалось, бійці задоволені, відпочили, так би мовити.
Захисник на позивний «Музикант» до вступу у Збройні сили України мешкав у Харкові, коли російські окупанти зайшли до його рідного села Перемога. Захищає Україну з початку 2023 року.
Емоції дуже якби відволікає від всього цього, що зараз происходит на нашій землі, та війні, воно відволікає як душевно, так і від всього цього. Танці дуже сподобались. Ну і так на душі легше сподобалось те, що гарна обстанова така, дуже весело, гарно, дуже відчутні командири, накази командирів. Так же само, як і задачі, які ми виконуємо на різних напрямках, так же само, як і на Донецькому напрямку, і на Авдіївському ми були напрямку, дуже багато де були, дуже чітко нам кажуть, що ми повинні робити. Ми робимо чітко, що вони кажуть. Слухаємо їх старших і дай Бог, все добре.
Бурхливі оплески, надзвичайні емоції, квіти. Так захисники дякували театралам за спектакль. Шевченківці і надалі продовжуватимуть всебічно підтримувати наших захисників і наближати нашу довгоочікувану перемогу.
Ми зробили свою роботу, ми принесли їм радість, ми принесли їм святковий час, от той, який ми віддали їм, а вони прийняли від нас. Отримали Від них квіти, треба було навпаки, але ми також не поїхали з порожніми руками. Ми привезли невеличку волонтерку, от водичку їм привезли, це те, що їм дуже необхідно. Ось, і кожного разу, коли ми приїжджаємо, ми приїжджаємо із якимись подарунками. Ми радіємо, що ми це можемо. І я радію від того, що наш колектив завжди попереду тоді, коли потрібно зібрати кошти для якихось подарунків для наших військових. От, через те я пишаюсь колективом, я пишаюсь цими людьми, які стояли стоячи сьогодні і аплодували нам. Знаєте, <laughs> це такий допінг для нас, що хочеться ще і ще приїжджати, що ми і будемо робити обов'язково.
Нагадуємо, незабаром Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка розпочинає новий 107-й сезон. 15 вересня відбудеться прем'єра оперети «Баядера». Колектив театру щиро запрошує своїх прихильників і тих, для кого театр стане справжнім відкриттям. Тож не пропустіть нагоди завітати до театру у неділю 15 вересня о 16 годині. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.